Мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, мої любі друзі, завтра о 18:00 відбудеться матч чемпіонату України. Карпати Львов у себе вдома буде приймати київське Динамо. Сьогодні я хочу поговорити про даний поєдинок, зробити свій прогноз, поділитися своєю думкою, чого все-таки я очікую від даного двобою. Давайте, мої любі друзі, розпочнемо. До речі, матч пройде на стадіоні Україна у Львові завтра о 18:00. Ще раз нагадую. Так, ну давайте, мої любі друзі, розпочнемо ми зі статистики за останні 5 матчів. Дві перемоги київського Динамо, дві нічиї та одна перемога львівських Карпат. Якщо беремо з 2017 року, то була нічия 1-1 у Львові. Потім 2 вересня 2018 року Карпати перемогли київське Динамо 2-0. 8 грудня 2018 року Динамо перемогло 4-0. 31 липня 2019 року динамівці перемогли 2-0. Ну, останній матч між цими командами завершився в мирову нічию 1-1 27 жовтня 2019 року. Тобто з цього моменту пройшло майже 5 років. Ось, мої любі друзі. Карпати дуже непогано розпочали. Сезон української прем'єр-лізі зіграли з рівненським Вересом нічию 0-0. Перемогли Кривбас з рахунком 3-0, і це було по ділу, тому що Карпати мені дуже сильно сподобалися у даному двобої. Ось. І на предсезонних зборах Карпати виглядали доволі таки потужно. Тобто Карпати мені дуже-дуже сильно сподобалися. Справді команда виглядала доволі-доволі таки сильно. А київське Динамо проходить зараз кваліфікацію Ліги Чемпіонів. Кияни зіграли один тур у чемпіонаті України, тому що матч з Олександрією був перенесений. А вдалося таки перемогти Рівненський Верес на виїзді 2-1 у чемпіонаті України. Кияни здобули 3 залікові бали. Також кияни пройшли Глазго Рейнджерс у кваліфікації Ліги Чемпіонів. До цього пройшли ще Партизан. І зараз у київського Динамо буде дуже важливий матч з Red Bull Зальцбург за вихід до Ліги Чемпіонів. Тут тримаємо кулачки за нашу українську команду, яка зіграє, нагадаю, з Зальцбургом 21 серпня. Ось, дуже важливий матч для української команди. Ось. Тож Карпати ось на своєму рідному стадіоні, на стадіоні Україна, виглядає доволі-доволі таки потужно. Команда грає в атакувальний футбол Карпати, і команда, яка не боїться абсолютно нікого. Ось. Я очікую, що завтра буде дуже цікавий поєдинок, тому що зустрінуться дуже атакувальні команди, що київське Динамо, що львівські Карпати, доволі таки атакувальні команди, мої любі-любі друзі. Ось. Ну, у киян 3 бали, вони свою гру виграли, но Карпати мають 4 бали, зіграти в нічию з Вересом та перемогти Кривбас з рахунком 3-0. Це, на мою суб'єктивну точку зору, доволі таки хороший результат. Доволі таки хороший. Карпати зараз знаходяться в такому дуже такому хорошому настрої. Ось в такому доволі таки емоційному піднесенні. Ось, взагалі у Карпати дуже хороший колектив. Ось, але київське Динамо також підопічні Олександра Шовковського знаходяться в неймовірних кондиціях, пройшли Glasgow Rangers. Звичайно, що після такої перемоги команда в неймовірних точно кондиціях і в настрої також. І взагалі у київського Динамо прекрасний колектив, прекрасна команда. Як, в принципі, де і у Карпат. Ось. Карпати перемогли Кривбас, хоча, да, розпочав та Кривбас, та справді краще, у них було більше гольових моментів, але Карпати десь хвилиною 30-ю перехопили ініціативу і Карпати пресингували, з неймовірною самовіддачею діяли, і здобули, на мою думку, по ділу все-таки перемогу. Ось. Динамо Київ мені як сильно сподобалось з Рівненським Вересом, а потім ще з Glasgow Rangers. Ось, з якою самовіддачею, да, грали підопічні Олександра Шовковського. Ось. Тобто, що ми маємо? Завтра зустрінуться дуже сильні команди між собою, які знаходяться в дуже хороших фізичних кондиціях, команди, в яких зараз, так, якщо так правильно сказати, команди, в яких зараз все добре, є хороші результати. Команди в такому в емоційному піднесенні, що одні, що інші. Ну, я очікую доволі таки видовищного завтра футболу, очікую дуже багато моментів і голів у завтрашньому двобої. До речі, Карпати ще не пропускали жодного м'яча, вони з Вересом нічию зіграли, а Карпат перемогли 3-0.
Ось. Ну, думаю, що завтра обидві команди заб'ють. Ось така моя перша думка, перший такий мій прогноз. Думаю, що обидві команди заб'ють. Це мій перший прогноз на даний поєдинок. Другий мій прогноз, думаю, що київське Динамо як мінімум не програє завтрашній поєдинок. Все-таки віддаю перевагу підопічним Олександра Шовковського. Думаю, що київське Динамо ну точно не програє даний поєдинок, тобто я не виключаю нічию. Але думаю, що кияни точно не програють. Тобто обидві команди заб'ють, та київське Динамо як мінімум не програє даний поєдинок. Ось така моя думка. То це може бути як нічия 1-1, наприклад, так і перемога київського Динамо, там 2-1, наприклад, або 3-1. Але думаю, що кияни точно не програють. Тобто основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та київське Динамо як мінімум не програє даний поєдинок. Думаю, що підопічні Олександра Шовковського точно не програють завтра. Бажаємо Карпатам та київському Динамо тільки всього самого найкращого. Бажаю і львів'ян, і киянам тільки добра. Вам, друзі, я також хочу побажати тільки, тільки добра. Бережіть себе, мої любі друзі. Бажаю вам тільки всього самого найкращого. Всім до побачення, всім нових зустрічей.